Так. Доброго дня! Сподіваюсь, що ми вже в ефірі. Ми починаємо сьогодні нашу цікаву дуже зустріч в нашому чудовому просторі Оціум п'ятдесят один, бібліотека на Русанівці. Як завжди, ми зустрічаємося з цікавими людьми і пропонуємо вам цікаві теми. Сьогодні наша зустріч відбудеться з заступником керівника Асоціації дитячих центрів України Анною Семеніхіною. Вона юрист. І вона нам сьогодні розповість про права дитини. Взагалі, що така дитина, з якого віку в нас дитина, бо деякі сорок років вважають себе дитиною, так? Що це за права? Ну і взагалі було б цікаво цю тему для багатьох послухати. Тож, Аня, тобі слово.
Дуже дякую за запрошення, дуже дякую за те, що, а, так, секундочку, за те, що піднімаєте таку тематику. А, тема важлива і складна, оскільки не все, що закріплено законодавством, а там закріплені дуже важливі і цікаві речі, не все, а, не все втілюється в життя. Однак вступне слово мені хочеться сказати не як юрист, оскільки я маю особисту думку з цієї теми, з теми прав дитини, дотримання прав дитини, відповідальності батьків. Да? Основні права ми всі знаємо, і ми про них сьогодні поговоримо. Однак є такі речі, про які хочеться нагадати, про які хочеться поговорити і проговорити, оскільки вони не завжди а, важливо те, що вони закріплені законодавством чи ні, а чи виконуються вони посадовими особами чи ні. А головне є те, що є речі, які безпосередньо залежать в першу чергу від нас, батьків. Так? І важливо а, зрозуміти, що починати в першу чергу а, потрібно з себе, а, потрібно знати права наших дітей, знати, а, які обов'язки в нас, да, яка відповідальність за невиконання обов'язків. І о, у виникненні якихось складних ситуацій не звинувачити, звинувачувати одразу державу, посадових особ та інших, а в першу чергу подумати і подивитись, що ми зробили для того, щоб, можливо, уникнути якихось неприємних, складних, скрутних ситуацій. А будемо сподіватися, що сьогодні нас почують не тільки ті усвідомлені батьки, які складають більшість аудиторії вашої, так, для яких права дитини, її почуття, є такими фундаментальними принципами для виховання і розвитку, але ті батьки, для яких просто потрібно це нагадати. Ситуації порушення прав дитини бувають дуже різні, і головними людьми на захисті прав дітей є батьки. А страшніша ситуація, коли у дитини батьків немає, а ще є ситуації, коли вони є, але дитина страждає від дій власних батьків. Тож давайте у цей чарівний місяць, у напередодні свят, ми всі а, пригадаємо про те, а, які в нас обов'язки перед нашими дітьми, що ми повинні а, пам'ятати, да? І а, ми ж всі будемо загадувати і бажати у новорічну ніч щасливого майбутнього наших дітей. Да? А, і ще такий момент, якщо ви сусіди або близькі люди дитини, про яку ви знаєте, що в неї в сім'ї щось коїться не те, або ви знаєте, що якесь жорстоке поводження з цією дитиною, не проходьте осторонь, а, будь ласка, подумайте, як ви можете допомогти. Можливо, вам потрібно буде проконсультуватися з психологами або соціальними працівниками для того, щоб своїми діями так навпаки не зашкодити. А давайте, можливо, всі подумаємо про те, що іноді нам потрібно проявляти чуйність до інших людей, до дітей, да, до своїх близьких. А, але вже це такі філософські моменти. А давайте перейдемо до конкретики, до норм законодавства, якими визначено права дитини, якими визначено поняття, хто така дитина, що таке охорона дитинства і так далі. Да? Основним міжнародним документом, який визначає права дитини, є Конвенція ООН про права дитини. Конвенція ця ще тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, однак до неї і досі вносяться зміни та доповнення. Конвенція прийнята на Генеральній асамблеї ООН, і всі страни, які її підписали, які ратифікували на своїх території, мають поважати і забезпечувати всі права, викладені у цій конвенції щодо кожної дитини. Також в нас є внутрішні документи, які визначають права дитини, права і обов'язки батьків, відповідальність батьків. Це Сімейний кодекс України, Закон України про охорону дитинства, про освіту. Це такі основні базові фундаментальні законодавчі акти.
А давайте визначимо, хто ж така дитина відповідно до норм нашого законодавства. Дитина – це особа віком до вісімнадцяти років, до її повноліття. Є випадки, коли дитина набуває прав раніше, але це не стосується нашої тематики. Да? Отже, ми будемо говорити про дитину до вісімнадцяти років. І що ж означає охороняти дитинство? Охорона дитинства – це система і державних, і громадських заходів, які спрямовані на забезпечення повноцінного життя дитини, всебічного його розвитку і виховання, і захисту її прав. І ще на що хочу звернути вашу увагу на таке поняття, яке навіть визначено законодавством. А що значить забезпечити найкращі інтереси дитини? Це дії та рішення нас, як е, органів влади, як службовців, як батьків, та, які спрямовані на забезпечення життя, на розвиток її повноцінний. Так? А, і якщо такі дії та рішення враховують думку дитини, якщо дитина досягла такого віку і рівня освіти, яка а, може висловити, да, свою думку. Тобто, а, що це означає? Що а, наші інтереси, наші плани на дитину – це не тільки наші рішення, так? Вони повинні ще враховувати і думку дитини. Це важливо, мені здається, про це кажуть і психологи, і а, інші спеціалісти, да? Однак все це в нас є вже в законодавстві. Які ж а, принципи охорони дитинства? А принципами охорони дитинства є те, що на всій території України діти незалежно від віку, від статі, від релігії, від мови, а від майнового стану, вони мають всі рівні права та рівні свободи. Про це теж іноді забувається. Да? Перейдемо до прав дитини. А основними правами дитини є, перше, це право дитини на життя і охорону здоров'я, право дитини на ім'я і громадянство, право дитини на достатній життєвий рівень. Що нам каже законодавство стосовно цього права? Що кожна дитина має право на такий рівень життя, який дозволить їй фізично, емоційно, інтелектуально, духовно, культурно, соціально розвиватись. Так? І саме батьки несуть відповідальність за забезпечення таких умов. Угу.
А дитина має право на контакт із батьками, які не проживають разом. Тобто не нам із вами вирішувати, з ким дитина спілкується, а з ким ні. Дитина, якщо досягає такого віку, що може висловлювати свої погляди, да, свою думку, треба враховувати, з ким із батьків вона бажає спілкуватись, навіть якщо батьки не спілкуються. Про це теж іноді забувається. Далі, право дитини на майно. Ну, це ми все знаємо, що дитина має право а, на спадщину, да, після своїх, своїх батьків. Право дитини на житло, тобто вона має право проживати у таких санітарно-гігієнічних і побутових умовах, які сприяють її здоровому розвитку. Право дитини на освіту, а також право дитини на працю. Вже з шістнадцяти років дитина може працювати, іноді діти можуть працювати з п'ятнадцяти років, а для цього що потрібно? Дозвіл одного з батьків, а також, якщо така праця не шкодить її здоров'ю і не перешкоджає навчанню дитини. Да? Далі йдуть такі права, на які хочеться зробити акцент. Це право дитини на вільне висловлення своєї думки та пошук інформації. Тобто кожна дитина має право на вільне висловлення своїх поглядів, своїх думок, так? На пошук а, інформації, яка а, відповідає її віку. Пошук інформації, а, зберігання, друкування інформації можуть бути як із а, джерел, із засобів масової інформації, із творів літератури, із творів мистецтва. Однак, що головне, що навіть прописано у законодавстві, що інформація, яку отримує дитина, да, вона має сприяти здоровому фізичному і психологічному розвитку дитини. А забезпечити це а, будемо намагатись ми, батьки, так? А, дуже складно уникнути зараз а, інформації такої негативної, поганої. А, однак ми повинні з дітьми розмовляти, казати, що буває така інформація, буває така, а, застерігати дитину а, від пошуків а, інформації поганої в соціальних мережах і так далі. Да? Саме на нас ця відповідальність охороняти дитину від інформації, яка може зашкодити їй, яка може її психологічно травмувати.
І наступне право – це право дитини на захист від усіх форм насилля. Що це означає? Що кожна дитина а, має право на свободу, на особисту недоторканність, а, що дисципліна і порядок у сім'ї, у закладах освіти, у закладах, де перебувають діти, а порядок має ґрунтуватися на взаємоповазі, да? А має виключати будь-яке приниження, жорстоке поводження а, з дітьми. Що ще? А, заборона. Заборона в нашій державі будь-яких форм насилля над дітьми, в тому числі і психологічне насилля, да? Це заборона карається вже кримінальним законодавством, забороняється втягнення дітей у будь-які а, екстремістські угрупування, у також залучення до алкогольних напоїв, психотропних речовин. А, крім того, а, що в нас ще? Використання, заборона використання і розповсюдження фотографій, відео з дитиною, да, для яких там моментів. Хочу о, нагадати всім батькам, що в Україні діє право дитини, да, її ніхто не може фотографувати і знімати на відео без дозволу батьків. А якщо ця інформація, ці фото, відео потрапляють вже до соціальних мереж, то за це вже йде відповідальність. Так? А що потрібно дитині, щоб реалізувати всі ці права? Дитині потрібна сім'я. Сім'я – це природне середовище, в якому вона розвивається як особистість. Да? І а, сім'я а, зобов'язана забезпечувати дитину і матеріально, так? І сім'я несе відповідальність за надання всіх цих умов, про які ми вже казали. І ось така фраза, яка визначена законодавством. Про неї багато кажуть. А вдумайтесь тільки, предметом основної турботи і основним обов'язком батьків є забезпечення інтересів власної дитини. А ми вже казали, що це, да? Це дії та наші рішення, однак вони мають ґрунтуватися ще на почуттях, поглядах і думках наших дітей.
Ось про що я хотіла акцентувати увагу при сьогоднішній розмові. Які ж обов'язки у нас у батьків? Ну, а сім'я – це і виховання у сім'ї – це перша основа, да? І саме батьки зобов'язані виховувати дитину у дусі поваги до інших, а, любові до а, своєї сім'ї, до рідних, до свого народу. Так, сім'я зобов'язана надати дитині а, отримання повної загальної середньої освіти. Сім'я зобов'язана готувати дитину до самостійного життя, до праці. Сім'я зобов'язана поважати свою дитину, да? І е, який момент на батьків покладено права рівні на маму і на тата щодо дитини, щодо розвитку і виховання, навіть якщо батьки не проживають разом. Права, обов'язки і відповідальність за своїх дітей рівна. Угу. Забороняється будь-яке, будь-яка експлуатація своїх дітей, будь-яке жорстоке поводження із своїми дітьми, так? А, і в тому числі і психологічне, яке пригнічує а, свою дитину. Особи, винні у порушенні законодавства з охорони дитинства, несуть і цивільно-правову, і а, кримінальну, і адміністративну відповідальність. А дитина має право противитися неналежному виконанню батьками своїх обов'язків. Дитина має право звертатися до органів державної влади, до органів місцевого самоврядування, до служб у справ дітей. І навіть у чотирнадцять років дитина вже має право звертатися до суду. Ну, ми будемо сподіватися, що а, таких випадків буде все менше, так? А давайте розберемо такий невеличкий кейс, конкретику, що робити, наприклад, якщо дитину а, пригнічують у школі, якщо у школі порушують права дитини. А згідно з законом України про освіту, саме на педагога покладено обов'язок а, захищати дитину від будь-якого насилля, в тому числі психологічного. Однак ми розуміємо, що у педагога дітей багато, обов'язків дуже багато, і Мені здається, що нам, як батькам, потрібно самим дивитись на нашу дитину, що її пригнічує, можливо, вона без настрою, і намагатися випитати в першу чергу у дитини, так, що склалося. І якщо порушуються будь-які права дитини, ми, як батьки, маємо обов'язково відреагувати, ми не маємо замовчувати, ми повинні в першу чергу звернутися до педагога, да, якщо виникне якась ситуація, булінг, травля щодо дитини. Якщо неможливо вирішити на цьому рівні, ми звертаємося до керівництва закладів освіти. Далі ми можемо звертатися до служб справ, до соціальних служб у справах дітей, до органів опіки та піклування за захистом права нашої дитини. Так? А у всіх державних органах соціальних служб є на сайтах телефони гарячих ліній, багато з них працюють цілодобово, тому отримати цю інформацію і зателефонувати немає якоїсь проблеми. Так? А наразі актуальною проблемою є конфлікти у соціальних мережах. А це і травля, і булінг, і якісь е, інші неприємні моменти, коли а, затягують до якихось ситуацій, до злочинних ситуацій. Так? І е, що потрібно? Потрібно в першу чергу а, розказати дитині, що таке може бути, і що вона не винувата, якщо до неї це прийде, так? Що це таке так, реалії сьогодення. І а, ми маємо пояснити, що а, дитина має нам довіритись, а, не замовчувати, якщо щось трапляється, да? Що ми не будемо а, її карати за це. Тому що а, багато випадків, коли у дітей спрашують, чому вони не звертаються за захистом до своїх батьків, діти кажуть, що вони бояться покарання. Тому ми перші повинні піти на зустріч до своїх дітей і а, раніше да, за ці ситуації, які можуть статися, сказати, що ми захистимо її, що ми розберемося, і що а, розказати про такі моменти не соромно. Да? І головне пояснити дитині, що всі діти рівні, що ніхто не може примушувати іншу до якихось дій, ніхто не може а, до якогось психологічного насильства доходити. Так? І м, дитина повинна знати, що поділитися з близькими вона може, і тоді ми, мені здається, уникнемо а, проблем, ну, хіба деяких. І телефони гарячих ліній. Можливо, вони комусь знадобляться.
Національна гаряча лінія з питань протидії насилля. Це телефон для будь-яких операторів, телефон три вісім шість. Також працює цілодобово психологічна підтримка і підтримка соціальних працівників, шість цифр, сто шістнадцять сто двадцять три. А це все таке основне, яке я хотіла сказати з цього питання. Можливо, будуть якісь запитання до мене. Однак, давайте загадаємо, да, давайте буде думати про те, що, можливо, попередивши якісь моменти, проговоривши і поговоривши з дитиною, да, можливо, треба запропонувати педагогу у школі підняти ці теми, да, і ми уникнемо якихось моментів. І ще я хочу побажати всім батькам, щоб вам не довелося використовувати ваше право і ваш обов'язок захищати свою дитину від когось чи чогось. Так, Ірино?
Анна, дуже дякую, дуже було змістовно і цікаво. Але я сподіваюся, якщо будуть запитання у наших слухачів, читачів, ми обов'язково їх передамо, або під цим відео вони потім їх нам будуть задавати, і ми обов'язково зв'яжемося. Дуже дякую за бесіду, дуже було цікаво і змістовно. На все добре, сподіваюся, ми, ми ще зустрінемось.
Дякую вам. Дякую вам. Всього найкращого.
Всього найкращого.
Побачення.